Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І це не просто красива фраза, хоча я майстер виробляти красиві фрази. Це констатація дійсності, це констатація факту, беззаперечно. За останні п'ятсот років Україна входила до складу різних держав. Великого князівства Литовського, Речі Посполитої. Україна функціонувала як Гетьманщина і Запорізька Січ, Україна функціонувала як Українська Народна Республіка, Україна функціонувала як У Ер Ес Ер, Україна існувала як незалежна держава, і за весь цей час були укладені сотні договорів про мир з Ерефією, десятки договорів про вічний мир з Московією, це так само і називалося, угода про вічний мир. Всі ці угоди про вічний мир е, порушувалися Московією через рік, два, максимум чотири роки після того, як були укладені. Тобто це завжди війна. Це переривалося на періоди короткого перемир'я для того, щоб Московія могла піднакопичити сил, або на довгі періоди окупації нас Московією. Коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, війна не припиниться, вона буде просто е, здійснюватися на інших позиціях. Якщо зараз е, нас примусять укласти о, якусь угоду, якесь перемир'я на тих позиціях, які нині є, це нічого не означатиме. Через півроку війна почнеться знову. Просто Московія встигне піднакопичити сил, деморалізувати наш тил і іще більше зневірити в нас наших західних партнерів. І я кажу так не тому, що хочу, щоб ви воювали вічно. Я кажу так, тому що ви будете воювати вічно. Хочете ви цього чи не хочете, поки Кремль не зруйнований, ця війна буде тривати. Це неприємна для вас інформація, але я можу дозволити собі говорити неприємні для вас речі, тому що я не хочу вам подобатися, я не збираюся балотуватися до рідної сільради. Але мене дуже тішить дитяча наївність Залужного. Він просить у американців якісь новітні неймовірні технології, за допомогою яких ми могли би зрушити фронт. Американці не дають нам і не дадуть ніколи ніяких новітніх технологій. Вони не хочуть, щоб ці технології потрапляли в руки московитів. Більше того, вони не хочуть, щоб новітні технології потрапляли в наші руки. Ми теж достатньо підозріла публіка, давайте не будемо про це забувати. Вони дають нам доволі стародавні технології, доволі стародавні озброєння. І кажуть, воюйте ними. І ними доведеться воювати і далі, не буде ніякої дивозброї.
у Залужного, про це можна було би не говорити. Я, коли висловився вчора з приводу цього есе Залужного, яке він помістив в західній пресі, то отримав дуже багато критики на свою голову. Частина це були кремлівські тролі, які вся суть, сутність їхніх претензій до того, що потрібно уже не розмовляти, а потрібно укладати перемир'я, тобто потрібно йти до капітуляції. Навіщо нам ця війна? Ви ж бачите, Залужний сказав, і навіщо нам ця війна, люди гинуть і все таке інше. А друга частина – це ті, що напустилися на мене, на мене, як я посмів тільки підняти свого язика на Залужного, на самого Залужного, на цілого Залужного. І хто я такий взагалі для того, щоб критикувати, посміти критикувати цього видатного воєначальника? Е, братця, я не критикував і не критикую, і ніколи не буду критикувати Залужного як воєначальника. Я критикую його як есеїста. Мені цей есей не подобається по своїй формі, з художньої точки зору, і він мені не подобається за своїм змістом і за часом свого виходу в світ. Я розбираюся в есеях, я не розбираюся в військовій справі. Але є люди, які можуть критикувати Залужного. Наприклад, хокеїст може критикувати те, як Залужний грає в хокей. Я не знаю, чи грає він в хокей, або як він зіграв би, то не треба очікувати, що він буде видатним хокеїстом. Залужного як воєначальника, мабуть, повинні критикувати старші офіцери, або принаймні просто офіцери, які перебувають на полі бою, хоча я категорично проти, щоб така критика лунала в прямому ефірі. Я категорично проти, щоб ми чули таку критику до закінчення війни. Але я, можливо, найвидатніший есеїст нинішньої України, тому можу собі дозволити оцінювати есеї інших людей. Так ось в цьому есеї, мабуть, є багато правдивих речей. Не всі, але деякі речі там є і правдиві. Але в цілому цей есей покликаний деморалізувати нас, деморалізувати наших західних партнерів, деморалізувати конгресменів, наприклад, Сполучених Штатів, напередодні голосування про фінансову допомогу Україні. Він не потрібний і він шкідливий. Більше того, він виставляє нас всіх ідіотами. Не потрібно писати есеї нашому головнокомандувачу. Це перше. Друге, ми не Московія, це Московія.
Росія – це Путін. Без Путіна нет Росії. Але ми не Московія. І казати, що без Залужного нема Збройних сил, це дурниця. Збройні сили, дяка Богові, будуть з Залужним і без Залужного, і в будь-якому випадку, і у нас багато достатньо здібних генералів, які можуть здійснювати цей процес. Не потрібно казати, що без Зеленського нема України. Україна чудово жила без Зеленського і буде жити без Зеленського. Далі, коли він вирішить полишити політику, вона буде продовжуватися чудово. Так само чудово будуть функціонувати Збройні сили без того чи іншого генерала. Чи означає це, що я хотів би, щоб е, Залужний пішов з посади головнокомандувача? Ні, я не хочу, щоб він пішов з цієї посади. Ну, по-перше, він справді один з найбільш досвідчених в світі на сьогоднішній день бойових генералів. Як і інші українські генерали, ні у кого в світі більше немає такого воєнного досвіду, окрім московитів, на жаль. Українські збройні сили за півтора роки мали очевидні успіхи, і Залужний розділяє заслуги в цих успіхах. Мали і суттєві невдачі, і провали, і Залужний, як головнокомандувач, розділяє відповідальність за ці провали. Але на сьогоднішній день він найкращий е, наш головнокомандувач, тому що він найбільше подобається нашим західним партнерам. Тобто він може не подобатися комусь в військах, чи вам може не подобатися, але нашим західним партнерам він подобається, а це визначальна особливість, за якою ми маємо його оцінювати. Він дуже фотогенічний, найбільш фотогенічний із всіх наших генералів і все посеред командувачів напрямків, більш фотогенічний, ніж керівник Генерального штабу, і це важливо в сьогоднішньому світі. Тобто партнери і західні виборці повинні відчувати до нього симпатію. Чи хотів би я, щоб Залужний балотувався в президенти на виборах дві тисячі двадцять четвертого року? Хотів би. Чому ні? Хай балотується в президенти і, можливо, якщо не буде достойної альтернативи серед військових, я за нього проголосую. Але ще раз, дякую Богу, що у нас Україна, що у нас все не зав'язано на одній людині, яку вороги, наприклад, можуть вбити, і тоді все розсипеться. Ні, не розсипеться. У нас завжди є ким замінити. Навіть таке ясне сонечко, як Залужний. У нас завжди є ким замінити Зеленського. Я вам скажу страшніше.
У нас навіть є ким замінити мене. Але ми могли би мати на третину менше відрізаних рік, е, рук і ніг зараз би серед поранених би, і ми могли би мати щонай, щонайменше на четвертину менше загиблих в результаті поранень, якби евакуація здійснювалася би нормально. Тобто, якби було замінено для початку командування медичних сил, а командування медичних сил – це пряма відповідальність Залужного і перед депутатами Верховної Ради, коли розбиралося це питання, він сам взяв на себе відповідальність за командування медичних сил. Брате Залужний, вам не вистачає солдатів? Змініть командування медичних сил, призначте притомне, проконтролюйте процес, і у вас буде більше солдатів, тому що вам не вистачає солдатів, бо багато хто гине. Багато хто не, не гине, не повертається з госпіталів в війська. Так от буде більше повертатися в війська е, після лікування поранених, в тому випадку, якщо буде організований процес. Але головне – це недоліки воєнного керівництва і організації на всіх рівнях, починаючи від командира батальйона і закінчуючи головнокомандувачем. Тобто є багато талановитих людей, багато звитяжних і затятих керівників, але е, дуже багато у нас просто якось просто бардак. І я вам скажу, що сьогодні, і це підтвердять всі ті, хто має справу, хто має дотичність до процесу, українські Збройні сили погано організовані і недостатньо добре керуються на всіх рівнях. Можливо, Залужному в своєму сльозливому есеї варто було би замість дивотехнологій попросити нам прислати нового головнокомандувача, нового головнокомандувача прямо із Америки, якого-небудь такого бравого негра. На жаль, нема там більш досвідчених людей, ніж наші генерали і офіцери. От наші сьогодні все-таки краще, ніж їхні, і Залужний краще, ніж їхні. Просто есеї не треба писати. А якщо вже не можете жити без есеїв, попросіть мене, я вам напишу за цинк набоїв п'ять п'ятдесят шість НАТО. Підсумовую для наших історичних друзів. У нас чомусь от всі історичні реакції в Україні або святий, або святий, або от диявол, негідник. Всі діляться такі. Або треба плюватися і смаркатися на нього, або потрібно підносити догори, поки не розочаруєтеся і знову не почне, і не почнете плюватися на того, кого обожнювали лише вчора. Так завжди буває з вами.
Оцих істеричних реакцій не потрібно. Є багато напіввідтінків, і от всі люди так чи інакше мають свій ресурс. Часто цей ресурс обмежений, і потрібно брати людей в тому, що вони можуть. От Залужний. Він е, корисний зараз і ще деякий час буде корисний в ролі головнокомандувача, якщо він буде балотуватися, а швидше всього буде балотуватися. Швидше всього ми з вами за нього проголосуємо, тільки не потрібно ліпити з нього янгола. Ми проголосуємо за нього від безвиході. І в якості головнокомандувача просто отак от сталося, що е, він підходить сьогодні. Завтра, можливо, підійде інший краще. На цьому місці, звичайно, я вам вже трохи набрид, але я нагадую, тому що в мене вимагають, щоб я нагадав, що в Одесі восьмого листопада буде, будуть гастролі вистави «Колаборант». Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Хороша вистава. У мене не тільки есеї добре виходять, але так само і драматургія. Подивіться. Ну і само собою не забувайте допомагати нашому батальйону «Братство», який виконує зараз важливі і небезпечні завдання командування на небезпечних ділянках фронту. І от рахунки вказані під відео, і ми будемо вдячні за кожну копійку, і кожна ця копійка піде на підтримку війни. Тепер за кілька важливих речей. Само собою, це голосування в Конгресі. Вони вирішили виділити чотирнадцять і три десятих мільярда доларів на допомогу Ізраїлю. Навіть демократи, хоча загальна позиція демократичної партії полягає в тому, що тільки пакетом можна голосувати в допомогу Ізраїлю, Україні і Тайваню, розривати це неможливо. Тобто вони в цілому демократи були проти цього голосування, але е, навіть кілька демократів проголосувало за виділення окремо Ізраїлю цих мільярдів доларів. Це демократи єврейської національності. Само собою, вони не могли не проголосувати за цю допомогу. Там далі будуть, зараз уже ведуться всякі війни, всякі інтриги, і в цілому це, скажімо так, війна флетвайта проти смузі в Сполучених Штатах. Податкові інспектори воюють проти євреїв, можна так сказати, тому що гроші на допомогу Ізраїлю забираються у їхньою податковою від того фінансування, яке йде на податкових інспекторів. І в цілому це можна було би саме так от уявити. Уявіть собі, от податкова інспекція проти Цахал, проти армії оборони Ізраїля. Хто кого, хто кого переможе, завжди перемагають податківці. Почали діяти нові американські санкції проти ряду компаній і фізичних осіб в Ерефії.
В Туреччині, в Китаї і в інших державах. В Ерефії накладені санкції на такого собі Олександра Захарова. Це компанія, яка виробляє ланцети. От те, що вона виробляє ланцети, які дуже дошкуляють нам на фронті, це справді небезпечна зброя. Оце от Олександр Захаров, його родина, його компанія, він має компанії в Європі. Вони не були під санкціями. Тобто два роки знадобилося для того, щоб впровадити санкції проти однієї з найбільш небезпечних компаній і дуже небезпечних людей, які це все виробляють. Дивовижні речі просто. Втім, не нам дивуватися. Ми бачимо, як в Україні у нас відбирається майно у зрадників і колаборантів. Ми бачимо, що українці не можуть відібрати комунальні, комунальне майно і державне майно в У Пе Це Еф Ес Бе. Ми бачимо, як ми не можемо очистити свою територію від московицьких символів і знаків. І ну, от на Заході точно таке саме. Турецькі компанії, виявляється, весь цей час постачали запчастини для боїнгів. Китайці постачали необхідні якісь речі для московицьких ер ел есок і уже помічені на фронті китайські снаряди для артилерії. Китайці постачають Московії сімдесят відсотків всіх необхідних їй порохів. Тобто Китай цілком залучений в цю війну. Чому у нас діє китайське посольство? Чому громадяни Китаю не виселені з України? Чому вони тут мають можливість шаритися по сьогоднішній день? Як це взагалі все функціонує, я цього не розумію. От ви розумієте? Розкажіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Санкції американці наклали також на компанію Arctic два. Кажуть, що вона належить Путіну і вона постачає скраплений газ в Європу. І вона зараз постачає і збиралася сильно розширитися в наступному році і створити конкуренцію американському скрапленому газу, який постачається в Європу. Тепер уже конкуренції не зможе такою становити. Проти цієї кампанії впроваджені американські санкції. Це дуже добре, це по-справжньому хороший удар. В принципі, все іде непогано. Московити, як ви знаєте, передали е- протиповітряну, потужну протиповітряну систему Хізбаллі. Вона була в Сирії, і зараз там через московські структури було передано Хізбаллі. Тобто Московія все-таки втягується в цей конфлікт відкрито. Вона завжди була залучена, зараз вона втягується відкрито, і Ізраїлю дедалі важче буде вдавати, що він цього не помічає.
І так само республіканцям, які орієнтуються на Ізраїль, буде дедалі важче вдавати, що вони не помічають цієї діяльності Московії. Ми всі сподіваємося на пробудження Заходу, адже ми належимо до західної цивілізації, будемо невдовзі авангардом цієї цивілізації, отже, пробудження Заходу нам потрібно. Поки що такого пробудження за великим рахунком не відбулося. Це видно по напрямку інвестицій. Наприклад, в Китай іде тридцять відсотків всіх світових інвестицій сьогодні. В Китай. Хто, хто інвестує? Інвестує Захід. Захід інвестує не в Україну. Захід інвестує не в себе. Захід інвестує в свого головного ворога. В Китай. тридцять відсотків всіх світових інвестицій іде в Китай. І замість того, щоб створювати якусь альтернативу, вони хочуть створити альтернативу Китаю в Індії. Тобто вони хочуть перенаправити інвестиції в Індію. Зараз на Індію припадає п'ять відсотків інвестицій світових. Нагадаю, що в Індії, як і в Китаї, християни підлягають постійним жорстоким гонінням. Тобто це так само антизахідна сутність, антихристиянська сутність, і от Захід зараз накачує її зброю. От Китаю зброю не продають американці, а Індії продають. Звісно, що Індія бере зараз американську зброю замість московицької, і це добре, що Москва витісняється з ринку, але е, все одно озброювати Індію. От раніше британцям не спадало на думку, коли вони все-таки були в Індії, не спадало на думку фінансувати і озброювати тугів-душителів. Вони їх знищували, цих тугів-душителів, як деструктивну людоїдську секту. А от нинішні британці разом з американцями озброюють нинішніх тугів-душителів. Ну, ясно, що ці туги вже в індійському парламенті, вони там уже всі демократи, але ж сутність не змінилася. В наступному році Індія виходить на сім відсотків зросту валового внутрішнього продукту. І вважається, що якщо Індія вийде на стабільні вісім відсотків зросту В В П річні, то їй знадобиться всього лише п'ятнадцять років для того, щоб наздогнати Китай, якщо Китай не буде розвиватися, от якщо Китай буде лишатися в тій стагнації, в якій він є нині. Але поясніть мені, навіщо нам зрост, зріст індійського В В П? Нам потрібен зріст європейського В В П, американського В В П, українського В В П. Коротше, світ збожеволів. Єдиний острівець здорового глузду – це братство. І тому Якщо будете в Києві в неділю, то на десяту годину підтягуйтеся на Євгена Чикаленка, чотирнадцять на братську літургію. Я промовлю невелику, але запальну проповідь, і там, власне, відбувається оце от злагодження здорових сил. Ви зможете долучитися поступово до цієї боротьби, де б ви там не були. Хочете на фронт, будете разом з нами воювати, хочете здійснювати діяльність в тилу, вона так само дуже важлива. Нам потрібно переформатувати тил всім разом, а для цього потрібен інструмент переформатування. Таким інструментом є войовнича церква. Церква – це мета самої себе, але е, і Бог самодостатній в собі. Але ми, тим не менше, ми, слабкі люди, намагаємося використати і церкву, і Бога у власних інтересах, наприклад, національних. Ми молимося до Бога про допомогу, а не тільки молимося до Нього з метою прославити Його і подякувати Йому за те, що вже є. І Бог допомагає. І незважаючи на те, що Він самодостатній, і Він має в собі для себе буття, Він є чисте буття, і Він є джерелом буття. Тим не менше, Він допомагає нам, коли ми звертаємося до Нього зі щирою вірою і в наших індивідуальних справах, і в справах загальнонаціональних. Те саме церква. Церква є метою самої себе, і тим не менше церква використовується нами як універсальний інструмент осягнення. Войовнича церква здатна зробити те, на що не здатні Збройні сили Залужного. Поки що у нас є один невеличкий батальйон Бога. Нам треба наростити його до бригади Бога, до дивізії Бога, до армії Бога. І оця от армія Бога, вона дійде не тільки до Москви, вона дійде до Пекіну. Ми все подолаємо і скрізь дістанемо, якщо будемо мати щиру віру, і якщо ви, браття і сестри, будете з нами. На цьому вам моє щире, звитяжне українське полум'яне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви досі розмовляли мовою Булгакова.